Рятувальники дісталися трьох тіл, які залишаються під завалами на цивільному підприємстві у Харкові. Його в суботу росіяни обстріляли дронами та ракетами. Це була наймасованіша атака окупантів на Харків за час повномасштабної війни. Загалом шестеро людей не виходять на зв'язок, їх продовжують шукати. Сьогодні ДСНСівці планують дістати з-під завалів загиблих. Нашій Тетяні Доцяк вдалося побувати на цій пошуковій операції. Ви зараз зможете побачити ексклюзивні кадри. Тож вітаю, Таню. Як тривають пошуки? Наскільки вони складні і чому так довго?
Вітаю вас, Тетяно. Ми щойно повернулися з цивільного підприємства, де з суботи тривають пошукові операції. Рятувальники намагаються дістатися до тіл шести людей, які після обстрілу не виходять на зв'язок. І те, що ми побачили там, шокує. Ці кадри зараз зможете побачити і ви. Рятувальники змогли дістатися до тіл загиблих, побачили руку попередньо жінки. Біля неї ще два тіла, всі вони всипані уламками, глибами бетону. Дістати їх не так просто. На місці працює екскаватор і надзвичайники обережно розбирають цеглини, щоб не пошкодити тіла.
Пошукова операція триває вже четвертий день. Тут на місці працюють важка, тобто спеціалізована техніка ДСНС, більше 60 фактично рятувальників. На жаль, інформація підтверджується, те, що під завалами знаходяться люди. Бачимо наразі фрагменти трьох тіл.
Пошукові роботи тривають у підвальному приміщенні. Це багатоповерхова будівля, виробниче підприємство. Ці приміщення з високими стелями. І під час російського удару в суботу кілька поверхів рухнули. І весь бетон засипав підвал. Саме в цей час там ховалися люди. Будівля досить міцна і, здавалося, ніщо не могло її зруйнувати. Але окупанти завдали по ній ударів десятками дронів і ракетами, прицільно знищуючи цивільне підприємство. Те, що вдалося побачити рятувальникам, один із загиблих у сидячому положенні, тобто людина просто чекала, коли завершиться обстріл і її звільнять, але під час чергового удару стіни не витримали. Дістатися підвалу було вкрай складно. Кілька днів вирувала масштабна пожежа, обвалювалися перекриття, під час робіт постраждав рятувальник. І досі тут час від часу спалахує. Зауважу, що на допомогу харків'янам приїхали ДСНСівці з інших областей, задіяли верхолазів, спецтехніку. Головні підготовчі роботи вже виконані і сьогодні планують дістати тіла з-під завалів. Про це повідомив начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Щодо рятувальників, 2 години тому надійшла сумна звістка. Сьогодні в Ізюмському районі під час розмінування угідь один співробітник ДСНС загинув і ще двоє поранені.
Ворог здійснив удар ланцетом по автомобілю підрозділів ДСНС, які займалися на Ізюмському напрямку, населений пункт Оскіл, розмінуванням, гуманітарним розмінуванням сільськогосподарських угідь. Внаслідок такого удару одна людина, один працівник ДСНС, на жаль, загинув, два ще працівника отримали поранення і там перебувають у важкому стані.
Також триває ліквідація наслідків масштабного нічного ворожого обстрілу Харкова. Починаючи з 12:30 ночі, протягом 10 хвилин ворог завдав по двох районах Харкова 17 ударів.
Я самотужки пожар поки потушив, був вогнегасник. Балкони горіли, все, що було з дерева, все горіло. Спас вогнегасник, і була вода, потушили, поки не згоріло все.
Почули, що летить, зразу всі коридор. Діти, правда, забіжали до ванни, але я сказала, щоб в ванну швидко вибігали, то що плитка побоялась. А потом сверху детей лягли, и все, от удара нас унесло.
Боже, у вас нога трясеться. І досі це прилякані так?
Не, нормально все.
Загинули 3 людини, 64 постраждали, зокрема 9 дітей, 11 потерпілих залишаються у лікарнях, зокрема троє дітей, одна жінка у реанімації. Окупанти завдали масштабних збитків, майже сотня будинків пошкоджені. Вилетіло близько 2000 вікон, пошкоджені дахи, конструкції трьох будинків, знищене цивільне підприємство, що виготовляло зубні протези. Удар припав і на депо, пошкоджений електротранспорт. Попередньо встановлено, окупанти застосували для ударів по Харкову дрони власного виробництва «Герань-2». Дедалі їх важче збивати нашій ППО, адже летять вони роями на висоті понад 2 кілометри і перед тим, як завдати удар, різко пікірують. Тетяно.
Дякую, Тетяно. Тож це був Харків на зв'язку.
У лікарні Харкова перебуває 13 поранених, серед них троє дітей. Жінка 59 років у вкрай важкому стані. Українці уранці в лікарні від травм помер іще один чоловік, тож кількість загиблих зросла до 3 людей. Загалом постраждало 64 людини, зокрема дев'ятеро з них – це діти. Уночі загарбники влаштували прифронтовому місту чергову ніч терору. О 12:30 по двох районах завдали 17 ударів безпілотниками. У багатоповерхівках і приватних будинках спалахнули пожежі. Пошкоджені цивільне виробництво, комунальні підприємства, громадський транспорт. Про чергову ніч терору репортаж Тетяни Доцяк.
Чергова пекельна ніч у Харкові. Люди й досі у шоковому стані. Починаючи з 12:30 ночі, за 10 хвилин окупанти завдали по двох районах міста 17 ударів. Понад півтора десятка квартир вигоріли вщент. Вилетіли близько 2000 вікон, зокрема й в балконах. Пошкоджено близько сотні будинків. Рятувальники, комунальники, волонтери працюють на місцях атаки від ночі.
Моя квартира за одну комнату от эпицентра. Так что стекол нет, ничего. Даже форточку в маленькой комнате вырвала. И все стыки плит, все осыпались.
Сусідка пані Валентини загинула. Росіяни вбили ще одного мешканця багатоповерхівки в Основ'янському районі. Вогонь охопив кілька квартир. Люди самотужки гасили полум'я, хто чим міг, доки не приїхали рятувальники.
Я самотужки пожар поки потушив, був вогнегасник. Балкони горіли, все, що було з дерева, все горіло. Спас вогнегасник, і була вода, потушили, поки не згоріло все.
И последний, когда был взрыв, у нас в прихожей шкаф-купе. И дверь упала на нас со шкафа и прикрыла осколками. А дверь с ванной открылась и закрыла мужа. Поэтому мы не пострадали.
Їхня сусідка пані Олена разом із чоловіком накрили собою своїх дітей, щоб врятувати їх від загибелі.
Почули, що летить, зразу всі коридор. Діти, правда, забіжали до ванни, але я сказала, щоб в ванну швидко вибігали, то що плитка побоялась. А потом сверху детей лягли, и все, от удара нас унесло.
Боже, у вас нога трясеться. І досі це прилякані так?
Не, нормально все.
У приватному секторі чоловік розповів, як витягнув жінку з дитиною з будинку, який охопило вогнем.
Коли взрыв произойшов, ми сюди прибігли і крики, плач ребенка. Вони через вікно вилазили, я забрав ребенка, виніс сюди, а потім Таню, ну, мать этого ребенка винесли, вони в шокі, приїхала скора і забрала їх.
Третя жертва окупантів – чоловік. Він зранку помер у лікарні. Понад 60 людей постраждало. Дев'ятеро з них – діти. Госпіталізовано 13 потерпілих, серед них троє дітей. Одна жінка у вкрай важкому стані. Під удар окупантів потрапили дитячі майданчики, цивільне підприємство. Там виготовляли протези для стоматології, тролейбусне депо і громадський транспорт. Відомо, що ворог застосував аналоги іранських дронів «Герань-2».
З метою нанесення ударів російські війська використали близько 17 БПЛА типу «Герань-2».
Внаслідок атаки пошкоджені цивільні багатоквартирні будинки, приватні будинки, а також комунальні підприємства та підприємства міста.
Начальник Харківської облвійськадміністрації заявляє, що зараз завдання номер один – посилити нашу ППО, зокрема й дронами «Камікадзе», здатними збивати ворожі шахеди.
Чому інший звук? Тому що вони набирають максимальну висоту 3-4 і навіть більше, відповідно, кілометри, і вже йдуть на удар перед безпосередньо ціллю. Ворог постійно змінює тактику і заходить з різних боків тощо, тому, звичайно, у нього мета обійти наші сили там оборони.
Сьогодні рятувальники спробують дістатися тіл загиблих на цивільному підприємстві, яке окупанти обстріляли в ніч проти суботи. Зниклими безвісти вважають шістьох людей. Займання гасили кілька днів, тож дістати їх у рятувальників не було можливості через пожежу й обвали. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, факти ICTV, Єдині новини.
Вночі окупанти влаштували чергову ніч терору в Харкові. По двох районах росіяни вдарили майже 20 безпілотниками. У багатоповерхівках та приватних будинках спалахнули пожежі, пошкоджені цивільне виробництво, комунальні підприємства, громадський транспорт. На цей час відомо про 3 загиблих та 64 поранених, зокрема і 9 дітей. Про чергову атаку росіян розпитаємо в нашу власну кореспондентку в Харкові Тетяну Доцяк. Тетяно, вітаю. Знаю, що ви опинилися фактично в епіцентрі удару і працювали всю ніч. Тож, будь ласка, розкажіть, які наслідки чергового російського терору?
Вітаю вас, Андрія. Так, дійсно, я працювала вночі, і те, що я почула, що говорили постраждалі люди про цю пекельну ніч, якщо ви хочете дізнатися, що таке пекло, то приїздіть у Харків. Зараз ми перебуваємо у Слобідському районі Харкова. Люди перебувають і досі у шоковому стані. Починаючи з 12:30 ночі, протягом 10 хвилин по двох районах Харкова окупанти завдали 17 ударів бойовими дронами. І понад півтора десятка квартир вигоріли вщент, вилетіло близько 2000 вікон, це з урахуванням і балконів, пошкоджені близько сотні будинків. На місцях зночі працюють рятувальники, комунальники, волонтери.
Моя квартира за одну комнату от эпицентра. Так что стекол нет. Ничего. Даже форточку в маленькой комнате вырвала. И все стыки плит, все осыпались.
Сусідка пані Валентини загинула. Ще один чоловік загинув вночі у багатоповерхівці в Основ'янському районі. Вогонь охопив кілька квартир. Люди самотужки гасили полум'я, хто чим міг, доки не приїхали рятувальники.
Я самотужки пожар поки потушив, був вогнегасник. Балкони горіли, все, що було з дерева, все горіло. Спас вогнегасник. І була вода, потушили, поки не згоріло все.
И последний, когда был взрыв, у нас в прихожей шкаф-купе. И дверь упала на нас со шкафа и перекрыла осколками. А дверь с ванной открылась и закрыла мужа. Поэтому мы не пострадали.
В моєму районі палали і багатоповерхівки, і будинки в приватному секторі. Я прибула на місця ударів одразу, як пролунав відбій тривоги. І досі перед очима жінка, мати двох дітей, її всю трясло. Вона розповідала, як разом із чоловіком накрили собою двох своїх дітей, щоб вони вціліли під час ударів.
Почули, що летить, зразу всі коридор. Діти, правда, забіжали до ванни, але я сказала, щоб в ванну швидко вибігали, то що плитка побоялась. А потом сверху детей лягли, и все, от удара нас унесло.
Боже, у вас нога трясеться. І досі це перелякані так.
Не, нормально все.
Люди допомагали одне одному у приватному секторі. Чоловік розповів, як витягнув жінку з дитиною з палаючого будинку.
Коли взрыв произойшов, ми сюди прибігли і крик, плач ребенка. Вони через вікно вилазили, я забрав ребенка, виніс сюди, а потім Таню, ну, мать этого ребенка винесли, вони в шокі, приїхала скора і забрала їх.
Один чоловік вранці помер у лікарні, тож кількість загиблих зросла до 3. За даними облвійськадміністрації, постраждалих понад 60. Дев'ятеро з них – діти. Госпіталізовано 13 поранених, зокрема троє дітей, одна жінка у вкрай важкому стані. Під удар окупантів потрапили дитячі майданчики, цивільне підприємство, там виготовляли протези для стоматології, тролейбусне депо і громадський транспорт. Начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов заявляє, що зараз завдання номер один – посилити нашу ППО, зокрема й дронами камікадзе, здатними збивати ворожі шахеди. Адже ворог застосував саме аналоги іранських дронів «Герані-2».
Чому інший звук? Тому що вони набирають максимальну висоту 3-4 і навіть більше, відповідно, кілометри, і вже йдуть на удар перед безпосередньо ціллю. Ворог постійно змінює тактику і заходить з різних боків тощо, тому, звичайно, у нього мета обійти наші сили там оборони.
Також Синєгубов повідомив, що сьогодні рятувальники спробують дістатися тіл загиблих працівників цивільного підприємства, яке окупанти обстріляли в ніч проти суботи. Тоді ворог завдав по одному підприємству кілька десятків ударів бойовими дронами. І зниклими безвісти й досі вважаються шестеро людей. Дістатися тіл рятувальники не могли через масштабну пожежу і обвали. Андрію.
Дякую, Тетяно. Це була Тетяна Доцяк із Харкова, яка розповіла, як місто оговтується після нічної атаки росіян, які вбили щонайменше трьох людей і понад 60 поранили.